Кожна дитина має зростати у сім'ї та відчувати родинне тепло. Саме така ідея програми підтримки сімейних форм виховання. Один із найбільших таких проєктів в Україні нині втілюється у Кривому Розі. Придбання житла для дитячих будинків сімейного типу – одне із завдань проєкту. Кривий Ріг у цьому питанні – лідер серед українських міст.
На сьогодні Криворізька міська громада придбала сім будинків, і це велика кількість і найбільш в Україні, тому що сьогодні придбані будинки п'ять для В П О, для тих родин, які примістилися з Херсонської області, два будинки для новостворених, і це дуже гарний показник. Я вважаю, що на сьогодні ми рухаємося вірно, і та велика кількість дітей, які потребують виховання в родинах, вони дійсно мають таку можливість бути в родині.
Чотири сім'ї дитбудинки сімейного типу, які переїхали до Кривого Рогу з Херсонщини, а також дві родини криворіжців, які присвятили себе вихованню дітей. Днями отримали ключі від нових просторих помешкань. Дитячий будинок сімейного типу Інни Васильівни та Костянтина Георгійовича переїхав до нашого міста з Берислава. Дев'ять місяців, сповнених страху, подружжя з дітьми провело в окупованому місті. У листопаді двадцять другого року евакуаційними автобусами дісталися Кривого Рогу. Тут їм надали тимчасовий прихисток у шелтері для В П О. Згодом родина орендувала квартиру. Так прийшло рішення залишитись у місті, де їх так гостинно зустріли.
У нас тут дочка і внучка. То, ну, то так ми вирішили, що будемо тут, і всі надіялися, що це буде не так довго. І всі ми повернемося додому. Але вже якби і вертатися особо нема куди, бо ну, просто все розбомблене.
Ми бачимо, що до Кривого Рогу під час цієї клятої війни їде дуже велика кількість людей. І, як самі люди пояснюють, в нашому місті найбільше соціальна, соціальний пакет і соціальна підтримка вони отримують. Це і безкоштовний проїзд. Для будинків сімейного типу, які приїжджають, це будинки безпосередньо. До того ж, всі діти мають можливість займатися безкоштовно в комунальних закладах культури, а це найбільша мережа взагалі в Україні. І головне є підтримка від влади. Ми бачимо, що Рада оборони, міська влада приділяє цьому питанню дуже велику увагу, тому що діти – це насправді не лише майбутнє, це і сьогодення. І ми разом з цими людьми створюємо можливості для того, щоб діти мали можливість розвиватися.
Наразі Інна та Костянтин виховують шістьох сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Кажуть, для дітей прагнуть дати найкраще. Тепер радіють, місця для їхньої великої родини вистачає, а кожна дитина матиме достойні умови для життя і дозвілля. У новому будинку просторі кімнати, якісні меблі, техніка, генератор, а також велика прибудинкова територія. І все необхідне поряд.
П'ять кімнат, Е, Одна з яких дуже велика. Е, І я думаю, вона буде ігровою, або да, да, будемо бесідувати, мабуть, якісь, я не знаю, настольні ігри гулять, е, телевізори дивитися, не знаю, концерти, можливо, якісь ставить.
И для бесед. Вот такие. На данный момент здесь все есть.
На даний момент тут є все. Є сад, виноград, є де дітям гуляти, відпочивати, те, що треба.
Есть и сад, есть виноград, есть и где детям гулять.
Катерина та Максим виховуються в цій родині. Діти діляться, мають уважну та люблячу сім'ю.
Я люблю маму і папу. Ми ходимо з ними в кафе, театр.
В моїй сім'ї мені подобається атмосфера і ставлення до мене та других.
Наразі сім'я готується подарувати родинне тепло ще одній дитині. Діляться, ресурсу вистачить.
Якщо ти на це пішов, в тебе сили повинні бути завжди.
Если ты на это пошел, значит, тебе силы должны быть всегда. Нема силы, ты ничего не сделаешь.
Немає сил, ти нічого не зробиш навіть для себе, не те, що дітям.
Себе самому не сделаешь, не то, что Ну, откуда берется,
Звідки сили беруться,
А що, воно
сами не знаем.
і самі не знаємо.
ж, знаєте як?
Надати сімейне тепло та підтримку у важкі часи – справа відданих дітям родин. Надати дах над головою таким сім'ям – справа відповідальної громади із допомогою міжнародних партнерів. Кривий Ріг заручився у цьому питанні підтримкою організацій ЮНІСЕФ, Save the Children та Rotary International. І у придбанні житла для Д Б С Т має найбільший показник на Дніпропетровщині. У Кривому Розі загалом уже придбано п'ятнадцять будинків для проживання дитячих будинків сімейного типу. Це найбільше серед громад Дніпропетровської області. Станом на зараз у місті працюють сімнадцять Д Б С Т та більше сорока прийомних сімей. Під час повномасштабного вторгнення до сімейних форм виховання влаштовано понад сімсот сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. шістдесят чотири дитини усиновлено. Криворіжцям, що мають велике серце і готові подарувати родинне тепло дітям, нададуть усі необхідні консультації у службах у справах дітей. Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.